Всім привіт! Дивіться, у нас зима, 22 листопада, і маю таких ще курочок. Вони бідненькі, їх мама квочка вже лишила. І вони собі такі ручні, так, не знають, що то робиться. Думаю, якесь біле покриття їм траву сховало, не знають, нерозумні. Тіп-тіп-тіп, ідіть сюди, ходіть. Тіп-тіп-тіп-тіп, ходи. <laughs> Квочка їх собі, ми не бачили, як вона їх десь нанесла яєчок. Десь ще якась курка, видно. Дві курки зайшло, бо є одне біле, а друге таке рябеньке, а то червоне. І червона квочка собі сама сіла під тими досками, і вона собі їх висидила <laughs> і вивела. Вони такі малюпуські ще. Але минулого року, пам'ятаю, в нас теж таке саме було на початку вересня. Виходить і теж під досками. Виходить квочка з цыплятами. Ми тут же такі холоди, ножки змерзло, так. Моя птася маленька. Ножки змерзла. Моя курочка така. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіпочки, <laughs> мої маленькі. Тіпочки, тіпульки. Але хоч і добре так, що привела їх так, що вже вони от як напівкури, вже в пірячку, тільки вони ще все рівно маленькі, скільки. Ну, десь вона їх в вересні, да, в вересні привела. В середині, мабуть, вересня, десь так. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Довго лишила, а такий був прикол. Значить, вона вже, приходжу, вона в курникові окремо жила. Приходжу, в курникові ще в цьому, де вона жила з ними, ну, ночувала, ящик стояв. Дивлюся, яйце. А та вже квока вже водила ще їх і вже почала нестися. О, дракон, не чіпай ціпок. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тю-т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 ю. Тю-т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 ю. Тютенька, тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ну і от вона, та вже курочка, ще з ними ночувала, їх гріла, але вже хотіла до півня. І, коротше, вона їх тако дньом ходила з курми, а на ніч приходила їх обігрівати. Але вже була куркою. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. <laughs> Ось такий в нас прикол. Такі курочки. Але вони будуть рано нестися, вони будуть Ну як, не рано нестися, вони будуть у нас якраз вже на весну вже будуть нестися. Може бути таке, що будуть ті наші домашні випірувати, бо в них линка буде, а ті будуть нам нестися. Так? Лялюськи наші. Один півник є, а п'ять курочок. Так що ось так. І дракон наш. Йдемо до наших бройлерів. Чічу прив'язала, бо дуже вредна. Ну, все. Всім гарного дня. У нас зараз світла не буде. Всім гарного дня і мирного, і здоров'я.
Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов, перша любов. Перша любов. Білі квіти розсипало небо і співала вже.